Доброго ранку, любі друзі, церква, глядачі. Декілька розміркувань моїх на важливу для мене тему. І сьогодні я розмірковував про незламність духа та впевненість в часи випробувань, в часи війни, в часи цього лиха і біди, які ми маємо. І хочу сказати, що це для того, щоб ми не занепадали духом. І декілька таких кроків, які я собі відмітив, ви можете порозмірковувати, ще щось додати, але я гадаю, що це дуже гарна допомога для мого серця, для вашого у ці, у ці такі часи. Перше, про що я розмірковував, що дуже важливо згадувати минулі Божі перемоги в моєму та вашому житті. І був такий е, гімн християнський, який е, мав такий приспів, що е, милість Божу згадуй, рахуй та повторюй своєму серці. Дуже важливо згадувати Божі перемоги у своєму житті і як то Бог робив. І ну, дуже гарний приклад то є Давид, перша книга Самуїла, сімнадцятий розділ, і тут з тридцять четвертого віршика. «І сказав Давид до Саула: твій раб був пастухом свого батька при отарі, і приходив лев, а також медвідь, та тягнув е, е, штуку дрібної худоби зі стада. А я виходив за ним, побивав його і виривав ще й з пащі його. А як він ставав на мене, то я хапав його за його гриву та й побивав його лева і медведя побивав твій раб. І цей необрізаний філістимлянин буде як один із них, бо він зневажив полки живого Бога». І дивіться, про що говорить Давид, що він виходив в цю небезпечну зустріч, у цю боротьбу, у цю борню. І ми можемо сказати, що він не був таким воїном, як Голіаф, але давайте ми подивимося, що він говорить. Він говорить, що це є в моєї пам'яті, як Бог допомагав мені у боротьбі з левом, з медвідьом, ведмідем. І це дуже важливо. І він каже, і цей як один із них. Тобто він покладається в цю лиху годину, покладається на кого? На Бога. І він каже, що це вже зі мною траплялось. Хочу сказати, що не все траплялося в нашому житті, те, що тепер є. Але були подобні е, виклики в нашому житті, де Бог виходив на допомогу, де Він руйнував стіни, як стіни Ієрихону, де Він давав все необхідне, коли була велика скрута. І дуже важливо згадувати цю милість і згадувати Божі перемоги в нашому житті. Це перше. І коли я прямую свій розум до того, спрямовую, то хочу сказати, що приходить на серце впевненість. І я розумію, що той, хто зі мною, той набагато сильніше. Він сильніше того, хто є в цьому світі. А, і тому дуже важливо згадувати. Згадувати, бо Бог, Він зробить так, що оце життєве море, воно розступиться, щоби ти міг пройти. Оці сті-, стіни Ієрихона, вони впадуть. І Бог зробить так, щоб ти здолав усіх отих ворогів. І це перше. Згадуй Божі перемоги, які Він давав у твоєму житті. Друге, на що я звернув свою увагу, це важливість проголошувати вірність Бога та Його Слова. Вірність Бога та Його Слова. І хочу сказати, Павло пише в своєму післанні до євреїв, тринадцятий розділ, восьмий віршик, він говорить наступне. Христос незмінний вчора, сьогодні і завжди. І ще один із таких дуже важливих моментів, коли я згадую, що Бог, Він, Він є вірний, Він є постійний, Він не змінюється в віках, і Його сила, Його слово має велику силу. Згадайте, як Бог створював світ. Він сказав, і так сталося. І тому дуже важливо а, хапатися за Божу вірність і за Його вірність до свого слова. Бо дивіться, що говорить пророк Ісая, коли ми читаємо п'ятдесят п'ятий розділ, одинадцятий віршик. «Так і слово моє, що з уст злітає, назад не повернеться, не повертається без результату, доки не виконає те, що я бажаю, і не виконає все, що я повелів йому зробити, послав його зробити». Це дуже важливо. І тому, коли я хапаюсь за його слово, коли я читаю слово, коли я е, маю як інструмент для того, щоб мати защиту, захист мій, е, для того, щоб щось просити, він завжди вірний. Е, третє, на що я звернув увагу, це дуже важливо, і інколи люди забувають про те.
Третій момент, на який я звернув увагу, дуже важливо кликати Його на допомогу з вірою і робити з вірою наступний крок. І дивіться, давайте ми разом з вами прочитаємо, <clears throat> прочитаємо пророка Єремії, тридцять третій розділ, третій віршик. «Поклич до мене, і тобі відповім, і тобі розповім про велике та незрозуміле, чого ти не знаєш». Дуже важливо звертатися до Бога, а не робити якихось кроків без того, щоби не звернутися до Нього. Давайте ми згадаємо, давайте ми згадаємо, про що Павел пише своєму учню Тимофію. Він говорить, що перш за все, перш за все твори молитви, молись, клич, це перш за все. І тому дуже важливо кликати Його на допомогу з вірою. І дивіться, Святе Письмо говорить ці слова, що кожен, хто покличе ім'я Господнє, той спасеться. І це, я рахую, не тільки питання спасіння як такового. Ми потребуємо спасіння від хвороб. Ми потребуємо спасіння від ворогів. Ми потребуємо спасіння від всякого злого і лихого. І тому дуже важливо, що робити, кликати Бога на допомогу. Кликати, звертатися, піднімати свій зойк до Нього, піднімати з вірою. І нарешті, що дуже важливо, робити а, наступний крок. Питать у Бога, що робить і як робить. І тому <clears throat> а, інше, е, наступне, про що хочу сказати, що дуже важливо а, звернути увагу на те, що а, це Бог може зробити набагато більше того, про що ми міркуємо і про що ми просимо у Нього. Дивіться, що він говорить, це післання Павла до Єфесян, третій розділ, двадцятий віршик. І він говорить так: «А тому, хто може зробити значно більше від над усе, чого просимо або думаємо, силою, що діє в нас. Тому слава в церкві та в Христі Ісусі на всі покоління, на вічні віки». І тому дуже важливо звертатися до Нього з вірою. Бо що? Бо Він може зробити значно більше над усе, чого просимо, або про що даже міркуємо чи думаємо. Він може це зробити.
Наступне, про що я розмірковував, це дуже важливо. Святе Письмо говорить наступне. Проголошуй його обітниці і тримайся вірою за них. Чому? Бо він їх виконає. І дивіться, що говорить апостол Павел до, в посланні до Римлян, восьмий розділ з чотирнадцятого віршика. Бо всі, хто, бо всі, хто, хто водить Духом Божим, вони сини Божі. Бо не взяли ви духа неволі знов на страх, але взяли ви духа синовства, що через нього кличемо Авва Отче. Цей самий дух свідчить разом із духом нашим, що ми діти Божі. І це дуже важливо. Ми звертаємося до нього, бо він дає свій провід, тобто він дає своє керівництво. І тому дуже важливо шукати його керівництва і спішити не тільки знати, але виконати його. І тому Христос Господь казав наступне, що хто чує слова мої оці і виконує, той мудрий чоловік. Дуже важливо шукати його керування, чути і бути керованим їм, бо це є привілегією для дітей Божих. Той самий Дух, Він говорить нам, бо всі, хто водиться Духом Божим, вони сини Божі. І це важливо для кожного із нас. Хочу ще раз е, повернутися до Божих обітниць. Чому? Бо дуже важливо, бо дуже важливо, коли ми їх не тільки знаємо, але ми проголошуємо устами своїми. Це дуже важливо, бо то є свідоцтво перед небесними, земними і ті, що під землею. І що говорить Павло, коли ми читаємо десяте Римлянам послання і дев'ятий віршик. Бо коли ти устами своїми визнаєш Ісуса за Господа і будеш вірити у своєму серці, що Бог воскресив Його з мертвих, то спасешся, бо серцем вірую для праведності, а устами ісповідуємо для спасіння. Каже, бо Писання, кожен, хто вірує в нього, не буде засоромлений. І тому дуже важливо знати обітниці Божі. І що робити? Проголошувати їх, проголошувати з вірою, покладаючись на Господа, на Його Слово. Бо що? Бо Письмо говорить святе наступне, що кожен, хто вірує в нього, не буде засоромлений. І тому, що ще хочу сказати, коли ми згадуємо Божі перемоги. І коли ми бачимо Божу силу у нашому житті, то важливо в своєму житті проголошувати вірність Бога та Його Слово. Наступне – кликати Його на допомогу з вірою. Наступне – проголошувати Його обітниці і триматися за них вірою. Наступне – шукати Його керування та спішити виконати Його по вірі. І останнє, на що я звернув увагу, і це дуже важливо. Важливо принести жертви хвали та вдячності Йому. Принести жертви хвали та вдячності Йому. І ми тільки но читали з післання Єфесянам, про що говорив Павло. Він говорить: а тому, хто може зробити значно більше над усе, чого просимо або думаємо силою, що діє в нас, тому слава в церкві та в Христі Ісусі на всі покоління, на вічні віки. Дуже важливо, коли ми знаходимося в складних а, умовах, коли ми маємо той пресинг цього часу і війни, дуже важливо принести, скласти Богу жертви хвали та вдячності. Дуже легко а, промовляти «Алілуя» і слава Богу, коли все гаразд. Але то дійсно є жертвою для Господа, коли ми маємо утиски, коли ми живемо серед лихоліття і коли ми підносимо а, наші очі догори, коли ми підіймаємо наші руки догори як жертву, і коли уста наші наповнені хвалою і славою для Нього. Дивіться, давайте ми ще глянемо ще один віршик. Дуже багато, дуже багато про то говорить і Давид, і один із таких от текстів. Давайте ми прочитаємо. То є сорок дев'ятий, сорок дев'ятий псалом або п'ятдесятий українській Біблії. І тут з чотирнадцятого тексту. Дивіться, що він говорить. «Принесіть Богу в жертву подяку і виконай свої обітниці Всевишньому, і до мене поклич в день недолі, я тебе врятую, ти ж прославиш мене». Ви подивіться, про що говорить тільки Давид. Він говорить про те, щоб ми принесли нашу подяку, нашу хвалу, наш поклін як жертву Богу. І дивіться, що ще він говорить, що виконай свої обітниці. Кожен з нас випробував в Бога в цих обітницях своїх. І ми казали: Господи, якщо ти зробиш оте, оте, як ота Анна, згадайте, да? Якщо ти даси мені сина, то я віддам його тобі. Так і ми, згадайте свої обітниці, які ви давали Богу, коли прийшли до Нього, коли мали святе водне хрещення, коли ви говорили: Господи, віддаю всього себе Тобі, Боже мій, посвящаю своє життя, час, гроші Тобі, Господи, тому що хочу, щоб Ти був возвеличений і славний. І тому хочу сказати, це дуже важливо. І дивіться, що надалі він говорить від серця Боже: «І до мене поклич в день недолі, я тебе врятую, ти ж прославиш мене». І тому я дуже сьогодні вдячний Господеві, що він дав оці роздуми, бо інколи занепадаєш духом, інколи так дуже хочеться, щоб вже встати, встати, прокинутись ранком і перше, що побачити десь в інтернеті, чи почути десь, що війна скінчилася, що вже нема того лиха, що не падають бомби і ракети, що не гинуть діти, дорослі і, і старі люди. І тому мені дуже сьогодні хочеться, дуже бажаю, щоб кожен із нас ухопився за Господа, тримався за Нього, вклонявся Йому, бо в Нього є відповідь і на ці тяжкі часи випробувань, в яких ми сьогодні перебуваємо. Тому нехай Господь благословить. Давайте ми помолимося. Отче Боже наш, ми схиляємося перед Тобою, бо все Тобою від Тебе і для Тебе. Ми дякуємо, що до цього часу Ти допоміг нам, що Ти зберіг наше життя і життя близьких і рідних. Ми дякуємо, що Ти по милості своєї давав, що й ми ще мали і тепло, і одяг, і їжу, Господи. Ми дякуємо Тобі, Господи, що Ти став з нами у цій борні, в нашій країні, Господи, бо якби не Ти. І ми сьогодні не вихваляємося ніяким несучасною зброєю, ні ще чимсь. Тобою стоїмо, Тобою хвалимося. Бо лиш Ти маєш, Господи, прийняти ту жертву хвали сьогодні з моїх і наших уст. А також ми просимо, Господи, благослови, захисти і збережи Україну. Господи, виходь з нашими воїнами, йди поперед них, з ними, Господи, і у цій борні та даруй перемогу, щоби прийшов довгожданий мир. Господи, про те просимо в ім'я Ісуса Христа та для Твоєї слави. Зроби нас, Господи, твердими, впевненими, незламного духа людьми, які вклоняються Тобі. А Тобі слава Бог, Отець, Син та Дух Святий. Амінь. Будьте благословенні.
Якщо ви згадаєте, може, ще які кроки, які допомагають нам мати впевненість і буде і стояти, буде, бути твердими духом, то ви напишіть і свої розміркування, це буде дуже важливо для усіх. Я просто сьогодні говорив про те, що Бог давав мені на серце. Будьте благословені, і хай Бог боронить, захищає і благословляє вас, ваших діток, ваші сім'ї, близьких, рідних, знайомих, в ім'я Ісуса Христа. Будьте благословенні!